Завершено протистояння ARDI Logistics проти ем еф ка Євразії. Зі мною сьогодні переможець та гравець ем еф ка Євразії Василь Гук. Хотів би почути м, емоції після е, цього складного поєдинку. Що взагалі можеш е, сказати по грі?
Значить, декілька факторів допомогли нам сьогодні перемогти. Перший е, самовіддача б'є клас. Другий Володимир Удовиченко. Е, третій е, класно реалізували свої моменти. І четвертий, напевно, у нас там сьогодні менеджер не зміг приїхати по об'єктивних причинах. Юрій. Я не знаю, він там, мабуть, вимолився страшне, там біля екрану якісь шаманські штучки виконував, того, що нам сьогодні реально пощастило. Десь, мабуть, віддала нам доля фортуна за те, що в попередньому поєдинку нам залетів м'яч, який міг би не залітати, і очки повернулися.
Ну так, дійсно, сьогодні не без долі везіння. Декілька разів м'яч влучав у каркас воріт і е, велика кількість сейвів від е, Удовиченка. Які взагалі були очікування від поєдинку ще до стартового свистка?
Очікувань особливих не було. Знаємо, що показуємо останні ігри непогану гру, вже десь трошки зігралися, більш, більше конструктиву в захисті, просто хотіли себе проявити, як бачимо, проявили.
<laughs> Ще одне питання, Василь, на останок. Е, Які е, очікування від продовження сезону і взагалі е, цілі команди на цей розіграш?
Цілі якийсь кубок здобути. Зараз подивимося, куди ми потрапимо в підсумку. Чекаємо останніх результатів, чекаємо завтрашньої гри. І я думаю, керівництво поставить задачу взяти кубок, будемо старатися його підняти над головою.
Дуже дякую за відповіді і бажаю дійсно успіхів як у завтрашньому, та й в майбутніх матчах. Зі мною був Василь Гук, е, переможець е, цього поєдинку. Слава Україні і героям слава!
Героям слава! Дякую.